Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Буду намагатися вам відповідати. <clears throat> На особисті розклади звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Не дзвоніть, пишіть Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Сьогодні у нас, ну, зібрала трошки тут запитань. Богдан запитує: посмотрите, пожалуйста, насчет мобилизации в Украине. Правда ли, что сейчас по новым правилам мобилизации подлежат все, и даже инвалиды? Ну, с одной стороны, дивіться, Богдан, у мене така до вас порада. Зверніться в Google і офіційний сайт воєнкомата, і там подивитись правила, що до чого і як. Це правда, що інваліди підлежать мобілізації? Покажіть, будь ласка. Кажу, це ваші ілюзії. Ні. Глупости. Так. Правда ли, что даже людей на инвалидных колясках могут взять на фронт? Ой, ну, знаєте як? От вам кажуть, ви слухаєте якісь сайти сложної інформації. Ви дивитесь інформацію, вам кажуть оберігати, ну, остерігатися треба ложної інформації, не слухати все підряд. Зараз багато мусора в інтернеті. Я ще раз скажу, краще дивитися, це брехня. І, ну, дивитися офіційні сайти, не вестися на інформацію, яка ложна. Правда ли, что в Киеве скоро начнут раздавать повестки во всех людных местах? Или это нас только пугает, чтобы люди не ходили в военное время, наверное, не по, ну, написано военное положение по кафе и ресторанам. Правда це? Що всім будуть роздавати повестки?
І знову ж таки, вам кажуть, дивіться, со временем вот эта вся ситуация поменяется. Взагалі, будуть великі перемены. Тут подождать надо определенного момента. По колесу фортуни вам кажуть, вас на майбутнє, знаєте як, от налаштовують на негативний лад, щоб ви перебували в якихось ілюзіях. І це маніпуляції по дьяволу. От дивіться. Маніпуляції по дьяволу. Луна, непонятна історія, щоб боялися, щоб нікуди не ходили, щоб остерігалися. Вам перестать треба це все слухати і накручувати ложну інформацію. Так. Ага. Или пока в мобилизации в Украине ничего не меняется. И мобилизации подлежат только военно обязанные люди. Очень прошу, посмотрите, пожалуйста. Вот дивіться, тут така двояка ситуация. С одной стороны, не обязательно военно обязанные. Есть люди, ну, я лично знаю людей багато, які просто захотіли і пішли служити, бо їм так захотілося. І в тероборону там, і де ти хочеш, ідуть. Ну, це правда, що тільки воєннообязаних людей беруть. Ну, раніше так і було, а зараз, кажуть, вибирають тут, хто хоче, той і приходить. Не всіх, кстати, ще й беруть. Не всіх беруть подряд, тому що вибирають, кого можна, хто буде, хто їм потрібен, хто потрібен на резерв. Ну, тут йде інформація, що да, от вони, щоб не були жертвами. Тобто жертв сразу блокують. Жертв яких в плані, ну, які не здатні воювати, які там і по здоров'ю, і по всяким, ну, тут показують, що не всіх. Ну, не тільки воєннообязаних, но, виходить, вони вибор делають. Вибірково тут всі не йдуть.
Так, если посадить. Угу. А, ні, це пропустила ось питання. Дякую, Людмила, за підтримку. Подивіться, будь ласка, які головні події чекають Білозерку до кінця місяця? Які головні події чекають Білозерку до кінця місяця? Які? Що я хочу вам сказати? Дивіться. Показують, що зараз Білозерка знаходиться, ну як, ми знаємо, що це війна, да? От зараз така ситуація в Білозерці двояка. З одної сторони, обороняються наші, ну ми ж чуємо, да, відстрілюються. А з другої сторони, ми боїмося. Боїмося сильно, що прийдеться от, по новій все, що нам прийдеться, ну, сильних обстрілів боїмося. Показують, що ми стоїмо, нас захищають. Це по наростаючій йде. Сейчас, от вскоре буде зміна, обнулення. Тут ідуть старші аркани. Що це пов'язано з водою, з річкою. Тобто ми очікуємо перемоги. Показують. Очікуємо перемоги. Закінчується так. Перемоги в чому? Перемоги в чому? В агресії, да, такой, як раніше. Все стабілізується. Ну от, ждем. Добре. Тут такой риторический вопрос, конечно. Если посадить рядом 100 тарологов, то у них получится один результат. Як вам сказати? Ну, це у мене, знаєте, яка асоціація? Ну, стануть 100 хазяїк і почнуть варити борщ. Як ви думаєте, у всіх одинаковий борщ буде? Я думаю, що ні.
Просто дивіться, тарологи різні. Чесно говоря, не пробувала, не питалась. І я вже казала тим, хто дивиться мене давно, що в мене іноді виникає бажання, от любопытство, послухати других тарологів, що вони там прогнозують. А з іншої сторони, якщо я щось накосячу, от я щось неправильно скажу, щось неправильно прочитаю, бо я вже скільки раз казала, вищі сили ніколи не помиляються. Це я можу помилитись, як людина. Я можу помилитись, щось не так прочитати, але я буду знати, що це мій косяк, що я ну, нікого не дивлюся і це якби чиста інформація без всяких посередників. Тому що це заважає, мені лично от заважає. Ну, це я кажу тільки про себе. А що там інші тарологи? Хтось, от коли я раніше дивилася, хтось більше, допустим, енергетично. Угу. Хтось більше розбирається в інформації. Хтось слабо, хтось, ну, по-різному. Є ще й жулики, і всякі є. Ну так, я не відповідаю ні за кого, я відповідаю тільки за себе. Те, що я скажу. За свої там косяки або за свої там перемоги якісь. Це тільки я відповідаю. А про когось судить я не можу. Основна інформація, звісно, должна сходитися. Як на це дивляться тарологи, з якої сторони: одні енергетично, другі психологічно, треті ще якось. А там є і екстрасенси, і кожен по-своєму. Ми ж різні дуже. Дуже різні. Але яка інформація, ну от по колесу фортуни кажуть, це не ресурсно от сравнювати, ну немає смысла. Рівнять нас там, хто главнее, хто сильнее, хто круче в этом плані. Ви вже там самі вибираєте, дивитесь, що вам, хто вам подобається, хто не подобається. Взагалі це риторичний вопрос. Тут же ж немає соревнований і призов якихось. Призи — це ваші відгуки, те, що ви підтвердження або опровергаєте от эти всі розклади. Ну, то есть, тут же ж немає такого, що приз там 1000 долларов, либо больше.
А взагалі краще провіряти таролога, коли ти приходиш на розклад, і як я роблю сигніфікацію, розповідаю, що у вас зараз відбувається, хто ви, в якому становищі, в яких енергетичних, ну, в якій енергетиці відбуваєтесь, ну, ви зараз знаходитесь, щось я заплуталася. І тоді вже ви бачите сигніфікацію завжди в першу чергу, я кажу сигніфікацію. Що у вас відбувається, що вас хвилює? І якщо ви в складній ситуації, то чому ви так опинилися в цій ситуації, звідки ноги ростуть? Оце саме головне. А потім вже дивитеся розклади, там, що вам там каже таролог. Мої клієнти, які до мене звертались, можете там прокоментувати. Угу. Да. Да, шанс є. Окей. Так, що відбувається в Кремлі? Давайте подивимося, тому що там така ситуація якась дивна. То Пєсков виступив вдруг, що Пригожин приходив там з 35 своїми командирами, вагнеровцями, і вони розмовляли з Путіним. Там взагалі якийсь хаос. То вони його осуждають, то вони його виправдовують, то гроші повертають. Давайте подивимося, що відбувається взагалі в Кремлі. Що відбувається? Ну, це не про Кремль. Це ви щось. Давайте про Кремль. Давайте. Що відбувається в Кремлі? Що відбувається з Путіним, його приспішниками? Що там відбувається? Ага. Ви знаєте, тут відбувається така історія, що как бы Оце стабільні ці воєнні дійства, з цими воєнними дійствами, ну, що зараз там уже перейшла війна, уже в дом до них прийшла, да? Вони кажуть, що тепер ну, стабільності такої не буде, як була раніше. Щось я сьогодні така спутана якась енергетика йде, змішана. І вони кажуть, що такої, як раніше, не буде. Нам треба якось по-іншому проявляти свою силу. Агресію міняти на пошук виходу із цієї ситуації. Отут старші аркани йдуть, і вони бояться, що не зможуть знайти цей вихід. І все закінчиться. Оця їхня умеренность, знаєте як? Люди привикли до определенного життєвого графіка, да? От как бы вони привикли, що так стабільненько, хорошо. А зараз вони не впевнені в цьому. У них тут страхи, страхи перемен і непонятно яких. Ух, одні старші аркани йдуть. І що їхня стабільність закончилась. Все. Ух ты, пять старших арканов. Короче, тут идут очень хороші для нас перемены. Все їхня, оця луна, длительный період, непонятно, що відбувається, заканчується. Їхня стабільність заканчується, понимаете? А чим закінчиться? А чим закінчиться? Обманами. Угу. Ну, вони вибирають. Вони зараз стоять на виборі. Що їм робити? То ли їм далі лапшу вішать на уши, а то ли їм почекати ще, переждати. От коли там петух клюне в одне місто, а чим обманувати хочуть? Угу. Що ми ще можемо, да, ми тут ще розгуляться, ми тут ще бороться можемо. На самом деле тут важко, і вони хочуть це все закончити. А з другої сторони, вибір такий у них. Подумать, як ми зможемо оборонятися і, знаєте як, пройти, проїхати в майбутнє. Угу. І розуміють, що за ними слідять і за ними наблюдають, за кожним кроком їхнім наблюдають. І тут вони хочуть оцю умеренность разрушить. А що разрушить именно?
Неумеренность, неправильно сказала. Довге розтягування во времени, знаєте, як вони довго не вирішували це питання, а зараз треба це тягомотину цю заканчивать как-то, разрушать. Не заканчивать, а полностью разрушить. А спрашиваю, як, а вони кажуть, агресивно. Агресивно це як? Що це ви хочете зробити? Ага. Ага. Ну, тут такі колебания, то ли нам договариваться з усім світом, там, якось налаживать отношения, то ли проявлять эмоции. А к чему эти эмоции? Мгм. Ну, що ми жертви, розказують всім, що ми жертви, от давайте домовлятися вже, все. Шанс є такий великий. Тому що вони в тупике знаходяться, вони не знають, що їм робити далі. Мгм. Як їм перемогти? Перемогти у них не виходить. Добре. Так, що там Путін? Він живий? Воно ще живе? Оте трьохглаве. Живий? Ушел, да? Як ёжик в тумані. Ушел з торбочкою, знаєте як. Быстренько в свою стабільність. А що це за стабільність? Стабільна норка, да? Ну, ділає вигляд, що він там робить вигляд, що він працює. Ушел в нікуди і там сидить, зарився, коротше. Обороняється, да, розстроєний. Угу. Ой, що не виходить, так як раніше. Накосячив, а тепер вигрібає. А Пригожин живий? Пригожин живий? Іще. Угу. Ну, він тут десь, знаєте як? Він в одиночестве, ему тяжело бороться в одиночестве. І все разрушено, да. І що? Ну, він жде лояльного якогось посила от дьявола. Тобто він в очікуванні, що до нього ж проявляться, що, знаєте як, ну, а раніше ж проявляли свої емоції, а зараз от він жде, коли гроза пройде і проявиться якось до нього по другою стороною. Угу. Угу.
Ну, знає, що за ним слідять, що за ним наблюдають. Окей, все на сьогодні. Пока-пока. До завтра. Пишіть. Питання свої пишіть.